Які критерії дійсно гарного лазерного рівня? Я вам скажу, коли ви будете обирати для себе лазерний рівень, е, обирайте лазерний рівень, щоб він мав високу точність. А це дуже легко перевірити. Вмикаємо нижній горизонт спочатку, якщо ви берете чотири D модель. Відходимо на десять метрів і ставимо маркером відміточку. В даному випадку я поставив курсор мишки. Далі ми повертаємо на сто вісімдесят градусів прилад. І дивимося, щоб міточка збігалася. В ідеальному випадку вона має збігатися саме так, щоб не було навіть міліметра похибки. Потім берете і на дев'яносто градусів повертаєте ось таким чином. І знову ставите відміточку. Бачите, тут вона у нас на один міліметр нижче. один міліметр на десяти метрах – це допустима похибка. І ще раз на сто вісімдесят градусів.